Такі вигуки звучали у відповідь на аргументи судових виконавців, що прийшли виселяти з квартири на вулиці Руській пані Марію та її двох дітей – шістнадцятирічну доньку та сина тринадцяти років.
Жінка народила тут дітей, багато років живе тут, м, доглядала свою тьотю, похоронила. І я так думаю, що має право людина кожна в нашій державі на проживання там, де вона народила своїх дітей. І саме перше захищати дітей. Ми хочемо знати, який суд вирішив і на якій основі постановив виписати з квартири неповнолітніх дітей.
Марія Гумайло розповідає, оселилась у квартирі своєї тітки ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, щоб доглядати за нею. Тітка запевнила, квартиру заповіла саме своїй племінниці.
Вона до посліднього, е, до посліднього, от, от вона умирала, вона мені сказала, що заповіт, е, я тобі зробила заповіт, квартира твоя. Вона до посліднього вмирала, вона казала мені, що я нікому нічого не дала. Це даже, даже в судах участковий підтвердив, що, е, що вона сказала, що вона нікому нічого не дала.
Коли ж після її смерті Марія Гумайло хотіла оформити спадщину, нотаріус повідомила про інших спадкоємців. Оскаржити цей заповіт жінці не вдалося. Тяганина в суді тривала п'ять років. Відтак, першотравневий суд Чернівців визнав документ законним. Потім вирішив виселити родину Гумайло.
Було судовий розгляд стосовно виселення даних осіб боржника з цієї квартири по Руській двісті п'ятдесят один, сімдесят дев'ята квартира, на підставі, знову ж таки, того, що квартира є у власності іншої особи на підставі заповіту, який суд визнав дійсним.
Але громада і представник Марії Гумайло вважають рішення про виселення незаконним. Суд керувався тим, що діти можуть жити у квартирі їхнього батька, але, як виявилось, чоловік продав житло ще у дві тисячі четвертому. Тому податись родині нікуди.
Перевіривши ці, ці факти та ці обставини, е, обстеживши е, ту квартиру в будинку двісті вісімдесят три А, квартира сто одинадцять, чітко в мене є на, на руках документи, які посвідчують, що з дві тисячі четвертого року там є зовсім інший власник, який проживає зі своєю сім'єю, зі своїми внуками, зареєстрованих в двохкімнатній квартирі.
На горіхи від людей дісталось і представницям служби у справах дітей. Люди закидали, чому чиновники не відстоювали права неповнолітніх у суді.
Ми завжди виступали проти цього. І, на жаль, у нас в країні бувають випадки, коли дійсно суд приймає рішення виселити дітей.
В якій країні ви чиновник? Про яку країну ви говорите?
Ми, я як чиновник проти цього рішення категорично.
Ви повинні захищати дітей.
Проти. Але тут зараз ми не сторона по справі.
Те, що ви проти, я проти, люди проти, але у вас в руках закон.
Ми не, ми, ми не, ми не можемо зараз заявити ніякого клопотання, бо ми не є сторона виконавчого провадження.
Зрештою, сторонам через нові обставини у справі вдалося тимчасово дійти згоди. Представник Марії Гумайло та її дітей повідомив, вже подав до суду інформацію, що неповнолітнім дітям ніде жити. Це може бути підставою для перегляду рішення про виселення та дає можливість відстояти права дітей щодо їхнього подальшого проживання у квартирі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.